Доброго дня! Урок геометрії, 10 клас. Працюємо за підручником Мерзляка. І так, тема сьогоднішнього відео – площа ортогональної проекції многокутника. Тобто площа проекції многокутника дорівнює добутки площі цього многокутника на косинус кута між площиною і проекцією. Перед вами на малюнку зображено трикутник АБЦ і його проекція АБ1С. Отже, трикутник АБ1С – це проекція трикутника АБЦ на площину Π. На площину Π. Кутом між ними буде кут БДБ1, це кут між трикутником і проекцією. І так, візьмемо, наприклад, знайдемо площу трикутника АБ1С. Площа трикутника, так як це є кут, то ми, звичайно, побудували ось тут перпендикуляри до лінії перетину. Отже, в нас B1D це є висота. І площа трикутника це буде 1 друга B1D помножити на сторону, до якої ця висота проведена. А тепер виразимо B1D через кут, враховуючи, що нам BD теж відомо. І так, оцей кут у нас є. Отже, ми можемо знайти раз B1D, і BD нам теж треба будемо рахувати, що воно відомо, то ми зможемо записати, що косинус кута BDB1 буде дорівнювати B1D до BD. І звідси B1D буде дорівнювати BD помножити на косинус кута BDB1. Ну, або можна позначити кут альфа, тоді нам буде простіше. І так, тепер ми можемо ось цю формулу, яку ми записали, продовжимо, підставити замість B1D БД на косинус, вже допишемо кутом, БД, Б1 і помножити на АС. Давайте подивимося, що таке БД помножити на АС. 1 друга БД помножити на АС. Це в нас буде площа трикутника АБЦ. І помножити на косинус кута БД-Б1. Отож, площа трикутника дорівнює площі трикутника помножити на косинус кута. Так як в нас ми записали, що B1C – це проекція, тому площа проекції дорівнює площа многокутника якогось помножити на косинус кута між ними, нехай це буде альфа. Отож, ми отримали формулу, за якою ми можемо знаходити або площу проекції, або площу, якщо використати цю формулу, площу трикутника даного. Використовуючи дану формулу, розглянемо простенькі задачі. Знайти площу проекції многокутника на деяку площину, тобто S проекції невідомо. Якщо площа многокутника, тобто S у нас відомо, а кут між площиною і многокутника і площиною проекції 45 градусів. Оце нам відомо, а ось це знайти. Тобто це просто у формулу ми підставляємо наші значення. І так, площа проекції буде дорівнювати 18 коренів з 2 помножити на косинус 45 градусів, 18 корінь з 2 на корінь з 2 на 2 і отримаємо 18 сантиметрів квадратних. Далі, знайти площу многокутника. Значить, S нас невідомо. Якщо площа проекції 24 см квадратних, а кут між площиною многокутника і площиною проекції, тобто альфа 30 градусів. Формула, ще раз запишемо її.
Отже, нас відомо площа проекції, площа невідомо і косинус 30. Знаходимо звідси S. Для цього 24 ділимо на косинус 30 на корінь з 3 на 2. Обертаємо. Маємо 48 ділимо на корінь з 3, позбуваємося ірраціональності, домножуємо чисельник і знаменник на корінь з 3, знаменнику буде 3, скорочуємо 48 і 3, будемо мати 16 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Тобто знайшли серединку, яка була невідома в цій формулі. Ще одна простенька задача. Площа многокутника СЕ. Площа проекції. Знайти кут між площиною многокутника і площиною проекції. Тобто альфа у нас невідома. Формула. Ще раз, щоб вам було зручно дивитися, що в нас є. Підставляємо 16 дорівнює 20 на косинус альфа. Звідси знаходимо косинус альфа 16 двадцятих, скоротимо, вийде 4 п'ятих. Ну і коли ми з вами ознайомимося з знаходженням косинуса, то запишемо по-іншому. Поки що залишимо косинус альфа дорівнює 4 п'ятих. Якщо хтось уже знайомий, то ми можемо, звичайно, вже записати це як арк косинус 4 п'ятих. Хто не знає, то може залишити ось так. Вправа 15.7. Ребро куба на малюнку дорівнює 2. Тобто можна записати, що АБ дорівнює АД дорівнює АА1 дорівнює 2 см. Тобто довжина, ширина і висота. Використовуючи теорему про площу ортогональної проекції, обчислити площу перерізу АБ1, С1, Д. Знову ж таки, S проекції дорівнює площа фігури помножити на косинус альфа. Що в нас буде фігура, а що проекція? Проекцією буде в нас А, Б, С, Д. Це в нас буде проекція.
Проекція А, Б1, С1, Д на площину АБЦД. Отже, це в нас буде проекція, а це в нас буде фігура. Проекцію це в нас АБЦД, це у нас квадрат. Так? У нас квадрат зі стороною 2 см. АБ дорівнює, наприклад, 2 см. А ми знаємо, що площа квадрата обчислюється як А квадрат або сторона в квадраті. Отже, С квадрата у нас буде 4 см квадратних. Тобто площа АБЦД, квадрата АБЦД у нас буде 4 см квадратних. Далі нам потрібно кут знайти. Отже, кутом між проекцією і площиною буде ось цей кут. Оце у нас кут наш альфа. Значить, кут С1DC це кут між АБ1, С1D і проекцією. Напишемо так. Чому це буде кут? Тому що, знову ж таки, проводимо перпендикуляри до лінії перетину цих площин і отримаємо кут. Так як це у нас квадрат, так, DD1, C1C це теж квадрат, а DC1 діагональ цього квадрата, то ми знаємо, що діагоналі квадрата ділять кути навпіл, тобто по 45 градусів. Отож, кут C1DC нас дорівнює 45 градусів. Знаходимо нашу площу проекції, площу перерізу. І так, проекція, ми домовилися, що проекція – це у нас квадрат ABCD. Отже, у нас є площа проекції, це 4 дорівнює S на косинус 45 градусів. Звідси S буде дорівнювати 4 поділити, так, через дві крапки запишемо, бо косинус на 45 – це корінь з 2 на 2. Поділити на корінь з 2 на 2. Обертаємо.
Маємо 8 на корінь з 2, позбуваємося ірраціональності, отже, буде 8 коренів з 2 на 2, і отримаємо 4 корені з 2 сантиметри квадратних. Отже, площа СА, так, як там переріз, B1, C1, D, А, B1, C1, D дорівнює 4 корені з 2 сантиметрів квадратних. 15.8. Відрізок ДС перпендикуляр до площини трикутника АБЦ. Знайти площу трикутника АДБ, якщо кут АЦБ 90, 90, АЦ відомо 8, БЦ відомо 10, а кут між площинами АБЦ і АБД 45 градусів. Отже, нам потрібно побудувати, нам, в принципі, він зараз не дуже важливий, але все рівно пригадуємо. Будуємо спільні перпендикуляри до лінії перетину, і виходить, що кутом між площинами буде ось цей кут. Отже, кут ДКЦ, кут між АБЦ і АБД. І він 45 градусів. І так, що в нас проекція? А, Б, С трикутник – це проекція трикутника АДБ. Ще раз формула. Отож, нам дано все у трикутнику АБЦ. Кут, дві сторони, отже, площу трикутника АБЦ ми можемо знайти, він у нас прямокутний. Пам'ятаємо, що площа прямокутного трикутника – це півдобуток катетів. 1 друга АС на СБ. Півдобуток катетів. Отже, площа трикутника АБЦ буде дорівнювати 1 друга 8 і 10. Так, 8 помножити на 10, і це буде 40 сантиметрів квадратних.
Отже, нас відомо ще кут. Кут у нас СКД за умовою 45 градусів. Отже, ми маємо проекцію, ми маємо кут, а нам треба знайти площу трикутника ДАБ чи АДБ, немає значення. І так, площа проекції 40 дорівнює площа трикутника АДБ на косинус 45 градусів. Звідси площа трикутника АДБ 40 поділити на корінь з 2 на 2. Знову ж таки обертаємо. Зразу позбуваємося ірраціональності, будемо мати 80 коренів з 2 поділити на 2, отримаємо 40 коренів з 2 сантиметрів квадратних. Вправа 15.11. Сторона рівностороннього трикутника АБЦ 12 см. 12. А сторони трикутника А1, Б1, С1 дорівнюють 10, 10 і 12. Тобто він рівнобедрений. Ну, давайте попишемо по малюнку, вже не будемо писати умови збоку, а ви собі запишете її самостійно. Трикутник А1, Б1, С1, проекція А1, Б1, С1, проекція АБЦ, проекція трикутника АБЦ. Знайти кут між площинами, тобто альфа невідомо. Я не побудувала два трикутники так, щоб вони мали спільну сторону, чи якось по-іншому. Тому що зараз нам це не суттєво. Нам взагалі просто цікаво, які це в нас трикутники і як ми можемо знайти їхні площі. Тому що, нагадаю, нам потрібно площу проекції, щоб знайти площу трикутника на косинус кута. Тому ми будемо шукати площі цих двох трикутників. Так як у нас трикутник АБЦ рівносторонній, то ми, звичайно, можемо скористатися S трикутника АБЦ формули для рівностороннього трикутника, яка виглядає А квадрат корінь з 3 на 4, тобто формула площі. Але якщо ви цієї формули не пам'ятаєте, то ви можете собі йти своїм простеньким методом, побудувати висоту, яка є медіаною. Цей кусочок буде 6. Знайти з трикутника ABH сторону BH і використати формулу 1 друга сторони на висоту. Якщо ви пам'ятаєте формулу, дуже добре, можете нею скористатися. Результат буде однаковий. Але ще раз повторюся, ви можете йти і тим шляхом, і тим. І за теоремою Піфагора знайти висоту, а потім скористатися тією формулою, яку завжди використовуємо. Ну що ж, давайте підемо цим шляхом простішим і знайдемо площу трикутника АБЦ. А це в нас сторона. Сторона у нас 12 у квадраті, корінь з 3 на 4. Тобто 144 корінь з 3 на 4. 144 ми ділимо на 4, будемо мати 36 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Далі нам потрібно знайти площу трикутника А1, Б1, С1. Можемо знову провести висоту, можемо і так. Але я хочу сьогодні згадати з вами формулу Герона. Тому давайте знайдемо площу, використовуючи формулу Герона. Для цього нам потрібно знайти півпериметр. Півпериметр – це в нас А1, Б1, додати Б1, С1, додати А1, С1 і розділити на 2. Тобто ми всі сторони додаємо, ділимо на 2. 10, 10, 12 і ділимо на 2. І будемо мати 16. Формула Герона, запишемо її. Ну, я вже використаю наші сторони, щоб вам було зручніше. А взагалі вона P мінус А, P мінус B на P мінус С. Якщо позначити сторони А, Б, С. Пригадали, від периметра півпериметра відняли кожну сторону. 16 помножити 16 відняти 10, ще раз 16 відняти 10, сторону 10 і 16 відняти 12. Ось наші сторони.
Отже, маємо 16 помножити на 6, помножити на 6 і помножити на 4. Нічого перемножати не будемо, а будемо поступово добувати. Корінь 16 – 4, дві шістки під коренем, отже, одна шістка без кореня, і корінь з 4 – 2. І бачимо, що це буде 48 см квадратних. І так, площа трикутника ми з вами знайшли А1, Б1, С1. Отут допишемо. І ще раз тепер дивимося, що в нас проекція. А1, Б1, С1 – це в нас проекція. Отже, площа проекції 48 дорівнює площа трикутника 36 коренів з 3 помножити на косинус альфа. Звідси косинус альфа буде 48 поділити на 36 коренів з 3. Скоротимо на 12, позбудемося ірраціональності, і у знаменнику будемо мати 9. І можемо знайти ще, звичайно, альфа буде арккосинус 4 корені з 3 на 9. Якщо хтось уже знайомий з арккосинусом, то ви можете це записати. Якщо ви ще не знайомі з арккосинусом, працюєте разом зі мною, то не пишіть. І ще одна задача на сьогодні. І так, ребро куба, тобто АБ дорівнює АД, дорівнює АА1, дорівнює А маленьке. Знайти площу перерізу куба, яка проходить через ребро і утворює з площиною кут альфа. Тобто переріз може проходити, не обов'язково буде проходити через ребро і B1C. Не вказано, тільки через АД. Тому переріз буде виглядати наступним чином. Отож, цей переріз утворює з площиною кут альфа. Ось наш цей кут. Зрозуміло, що цей кут в даному випадку він менший за 45 градусів. Отже, ось цей кут альфа, він буде лежати у межах від 0 до 45. Тому що коли 45, зовсім інший буде випадок. Отож, він лежить менше, як 45. І так, проекцією цього перерізу буде площина АБЦ. Отже, А, навіть напишемо не площину, а напишемо квадрат.
А, Б, С, Д. Це в нас проекція А, К, Н, Д. І зараз ми з вами знову площа проекції, площа АБЦД, бо в нас проекція, дорівнює площа АКНД помножити на косинус альфа. Так як АБЦД це в нас квадрат стороною А, то площа цього АБЦД буде дорівнювати А квадрат. Що ж, підставимо, будемо мати А квадрат дорівнює С АКНД на косинус альфа. І звідси площа цього перерізу АКНД дорівнює А квадрат поділити на косинус альфа. Але ж переріз може проходити і наступним чином. Тобто він може перетнути верхню грань куба. І якщо ось цей кут в нас альфа, то ось цей кут у нас буде 90 мінус альфа. І проектувати ми будемо проекцією, у нас буде А, А1, Д1, Д. У нас буде проекція А, К, Н, Д. І кут Д1, Д, Н буде 90 мінус альфа. І так, площа проекції, тобто площа А, А1, Д1, Д дорівнює площа перерізу АКНД на косинус альфа. Так як АА1, Д1, Д це теж квадрат, то його площа теж площа А, А1, Д1, Д теж буде А квадрат, як і в попередньому випадку.
Ну і підставимо. А квадрат дорівнює площа АКНД на косинус кута між ними. А кут між ними – це 90 мінус альфа. Пригадуючи алгебру і пригадуючи формули зведення, ми знаємо, що коли ми маємо косинус 90, то ми будемо мати синус альфа. 90 мінус альфа – це перша чверть, косинус додатній. Тоді звідси площа АКНД у нас буде дорівнювати А квадрат поділити на синус альфа. Тобто, єдине, що ми ще тут не записали, що наш кут, ось цей кут альфа, він більший за 45 градусів. Тому що 45 – це коли з'єднались, це 1. Ну, але, звичайно, менший за 90, бо якби 90, то попали би ось сюди. Отже, ми розглянули два випадки. Ми розглянули два. Звичайно, ви можете розглянути ще й кут 45 градусів, якщо вам це цікаво. Отже, ми сьогодні ознайомилися з ортогональною проекцією, з формулою, де можна обчислити або проекцію фігури, або саму фігуру, площу її. І на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!